Все починалося з цієї машинки. От, е, Кирил їздив на цій машинці, ми його возили на шнурочку, на буксири. Ну, потім отак він, ця машинка, там трьохколесні велосипеди, і дійшов вже до двохколесних, вже освоює, вчиться, їздить вже гарно, але ще, ще не вміє сам рушати. Зараз працюємо над цим питанням.
Голова сімейства власноруч збирає велосипеди, купуючи запчастини на міському металобрухті. А ще тато сам тренує малого. Для Кирила він найкращий вчитель, який і розкаже, і покаже, і підтримає.
Давай ножку став. Ножку, сначала ножку став, толкайся і їдь. Давай, давай, давай. Опа!
Ляпунови ведуть здоровий спосіб життя, тому активний відпочинок для них справа звична. Вони й раніше усією родиною часто каталися на велосипедах. Щоправда, маршрути вибирали не надто довгі, а цього року вирішили ризикнути і проїхатися аж до Чорного моря.
Ідея виникла в мене, ну, якби виникла так, як то кажуть, з бухти-барахти. Просто захотілося, ну як до цього ми катались на невеликій відстані, там буквально до тридцяти кілометрів від дому, далі не їздили. А тут захотілося поїхати десь далеко, щоб вже, ну, якби в подорож з палатками, з ночуванням там в лісі. Вирішили, зібрались, поїхали.
Взявши необхідні речі, мандрівники вирушили у дорогу на двох велосипедах. Мама на одному, тато з сином на іншому.
У меня есть папа, я тогда считаю его и не волю вот туда, вот туда.
До моря велосипедисти добиралися п'ять діб, стільки ж витратили на зворотну дорогу. Ночували у наметі, їжу купували у магазинах, які траплялися їм на шляху. Всі, особливо Кирило, лишилися задоволені мандрівкою. Його мама каже, взяли хлопчика з собою тільки тому, що дитина загартована.
В поликлинику мы не ходим, то есть ребенок не болеет. И зная его, мы рискнули вот поехать в такое путешествие.
Майже всі сусіди родини підтримують екстремальну подорож, бо переконані, подружжя правильно виховує сина. Однак дехто скептично відгукується про такий відпочинок.
Я знаю, що їх дитя закальоне. Вони за своїм дитям дивляться постійно, розвивають його, глядять його. І вони, батьки, мені кажеться, вони самі знають, що для дитяти хорошо. Значить, правильно зробили.
Зараз таке сонце пече, що теж їхати з дитиною день на сонці такому. Вночі теж ж не поїдуть з дитиною. Звісно, треба їхати днем при сонці. А знайде дорога, мало що вискочить. Це таке, це дорога. Зараз на машині стільки аварій, що страшно, а тим більше з дитям.
Застерігають від подібного екстриму і лікарі-педіатри. Медики кажуть, організм трирічної дитини ще не готовий до значних навантажень. А тому батькам слід добре подумати, перш ніж організовувати своїй малечі таке випробування.
Такие поездки на длительные дистанции уже можно рекомендовать детям уже школьного возраста при наличии стабильной температуры.
Которая должна быть, самая комфортная температура для таких поездок должна быть двадцать — двадцать два градуса, с комфортными остановками по ходу трассы. Поэтому я как врач советую родителям немножечко подумать, э, перед тем, как согласиться на такие вот дальние поездки.
Натомість Ляпунови та їх однодумці переконані, здоровий спосіб життя не може нашкодити нікому, навіть наймолодшим.
В країнах Західної Європи це дуже розповсюджено і поширено е, подорож е, VELOSIPEDOM. Е, Сім'ї з дітьми, е, з друзями, е, з роботи збираються, їдуть з однієї країни в іншу через третю. Для них не є проблемою проїхати тисячу, півтори тисячі, дві тисячі кілометрів.
Те люди, которые не приемлют, они вообще ничего не пробовали в своей жизни. А, Вот. И им, можно сказать, э, непонятно, как это можно сделать, потому что они думают, что это плохо, хотя на самом деле, если попробовать, то это очень легко и это очень нравится.
Кручу, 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 педали кручу. С горы, с горы, с горы, как птица лечу. Спешу, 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 спешу налегке, навстречу радуге дуге.